Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні хочу показати вам шопер своїх покупок вихідного дня. Сьогодні у нас субота, двадцять шосте липня. Отак от швиденько і липень добігає вже до кінця. Я ходила сьогодні в АТБ, тож у мене сьогодні покупки з АТБ. На цьому тижні дуже хороша акційна пропозиція. В АТБ діє на масло білоцерківське екстра вісімдесят два відсотки жирності. Моє найулюбленіше масло, яке я люблю. І, звичайно, я е, купила дві пачки, покладу до холодильника, воно по вісімдесят одній гривні п'ятдесят копійок. За дві упаковки я віддала сто шістдесят три гривні. Також купила яйця. Десяток яєць взяла, яйця були по сорок дев'ять гривень сімдесят копійок. Мені потрібно було купити, то я ж я ходила зі своїм лоточком і взяла десяток яєць. Хороша акційна пропозиція на цьому тижні на пергамент від торгової марки «Своя лінія», п'ять метрів в упаковці і коштує вісімнадцять гривень сімдесят копійок. А, мені дуже до вподоби цей пергамент. Він хоч і не силіконізований білий, але до нього нічого не липне. Навіть при випіканні можна нічим не змащувати, тож рекомендую, якщо не знаєте і обираєте пергамент, в АТБ не прогадаєте, завжди вдалий буде. Від торгової марки «Просто наше» купила сьогодні сметану двадцять відсотків жирності. Зараз скажу вам, сто вісімдесят, здається, в них в упаковці грамів. Да, сто вісімдесят грамів в упаковці і коштує просто наше двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок. До речі, теж на знижках було, тож я його вирішила взяти. Сьогодні хочу приготувати смажені пиріжки з картопелькою, але на бездріжджовому тісті хочу зробити на кефірі. Тому купила сметану, щоб піддобрити, щоб ще смачніші були пиріжки. А кому цікаво, відео з рецептом хочу показати вам далі, тож запрошую. І ще покажу вам, в АТБ я сьогодні купила два лимони. Лимони були по вісімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок за кілограм. Я за два лимони віддала двадцять п'ять гривень. А також ще купила сьогодні сир. Сир литовський взяла сто вісімдесят грамів в упаковці, зараз скажу, дванадцять відсотків, дванадцять місяців термін дозрівання. Джугас, він завжди в АТБ є, і я його вирішила взяти по сто шістдесят одній гривні. І ще там був теж на знижках сир по сто одинадцять гривень, але іншої торгової марки, твердий. Кому цікаво, теж акційні хороші були пропозиції. Розпушувач взяла. Розпушувач був по п'ять гривень п'ятдесят копійок. Цього разу я вирішила свій вибір е, залишити на докторі Откері. Моя улюбленіша торгова марка, саме по розпушувачу, мені він подобається, тож взяла його. І взяла свого помічника. Це білизну я взяла двадцять чотири гривні дев'яносто копійок від торгової марки «Розумний вибір», бо в мене закінчилася білизна і треба було поповнити запаси, взяла ще білизну. І, і заходила іще в м'ясний маркет. В м'ясному маркеті я сьогодні купила борошно, бо борошно в мене закінчилося і треба було купити борошно. Я взяла Вінницький млин, мені теж до вподоби ця торгова марка, але щось давно не купувала борошно і здивувалася, яка зараз вартість на борошно, піднялася трошки. Бо я до цього купувала по сорок дев'ять гривень, мені здається, Вінницький млин два кілограми. А сьогодні дівчинка пробила мені двохкілограмове борошно, було по шістдесят три гривні. Ось такі ціни, бачите, на борошно, трошки піднялося воно по вартості. І заходила сьогодні в грядку, купила сьогодні кешю. Кешю було по шістдесят дев'ять гривень за сто грам. Я попросила п'ятдесят грамів, і мені на тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок дівчинка зважила кешю п'ятдесят грамів. Ось такі в мене сьогодні покупки. Доварюється в мене картопелька на пиріжечки. Тож дякую, що приділили час саме огляду, і запрошую вас посмажити разом пиріжечки. Вариться ще в мене картопелька. Я дуже е, полюбляю варити картоплю, яку буду потім використовувати для начинки разом з лавровим листом. Він надає неперевершеного смаку саме картоплі, тож завжди додаю його. Вже посолила картоплю, вона доварюється і будемо готувати начинку. Так, ну що, картопля в мене вже зварилася, водичку я злила, хочу додати вершкового масла для вершкового смаку. Як вчора мене кума телефонувала, надихнула мене, казала, що вони теж готували пиріжки, і, але дріжджові, і так смачно розповіла, що надихнула мене. Думаю, треба сьогодні теж пиріжечки зробити, але на кефірі. Тож готую, як казала кума, побільшенько вершкового масла, щоб прям ніжний, ніжний смак був. Хочу дуже, до речі, подякувати за те, що ви залишаєте свої відгуки про рецепти, які я показую на каналі, те, що готуєте за цими рецептами і ділитеся своїми враженнями. Для мене це безцінно, я вам за це дуже хочу подякувати, бо найголовніше, що ви надихаєтесь і готуєте, і смакуєте зі своєю родиною. Ну що, начинка в мене готова, поки вона буде охолоджуватися, зробимо тісто. Тісто в мене буде на кефірі, тож я беру двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. До кефіру я додаю соду, додаю пів чайної ложечки соди, перемішую все.
До речі, оцю мисочку я купувала, пам'ятаєте, в Сенсеї, десь півроку по тому, дуже задоволена самою якістю. Якось на знижках придбала, і мені дуже до вподоби саме місити в ці мисочки дерев'яні. Ви побачите, як погаситься сама сода, воно зашипить, бульбашки такі, ось бачите, будуть на поверхні. Це значить, сода погасилася. І додаємо пів чайної ложечки солі, а також чайну ложечку цукру. Додаємо борошно. Борошно нам потрібно буде десь чотириста-чотириста п'ятдесят грамів, але господині знають, що борошно буває різне, треба дивитися. Так, і перемішуємо. Додаю борошно і будемо замішувати тісто. Тісто на ці пиріжечки, воно має бути м'якеньким, пухкеньким, не липнути до рук, має бути забитим. Працювала трошки виделкою, бо я зазвичай замішую виделкою, мені так зручно, а потім вже руками. Що, замісили тісто, ось так воно виглядає. Бачите, воно м'якеньке, не липне вже до рук, але в той же час ми його не забивали дуже борошном, адже воно ось так має виглядати. Це тісто завжди вдале, воно вийде у всіх, на відміну від тіста, яке, наприклад, з дріжджове. Знаю, що багатьом кому воно не піддається, це тісто дріжджове, багато чула відгуків, що ну не виходять в мене пиріжки на дріжджовому тісті, а ось на кефірі завжди вони вдаються. Ось так от у нас гарненьке з вами вийшло тісто. Ми його зараз притрушимо трошки борошном гарненько, ось так от. Накриємо рушничком і даємо йому трошки відпочити. Поки відпочиває тісто на пиріжечки, вирішила поставити ще компот. В мене трошки було порічки, яблучка вже літні, сезонні, бачите, такі яскраві, цілий натюрморт вийшов. Додала ще гілочку м'яти і коли вже звариться, ще я хочу додати а, дві дольчики лимончика для лимонного смаку ще. І ось такий компот, літня, справжня насолода вийде. Формую спочатку кульки. Взагалі я люблю маленькі пиріжечки, тому нарізала їх невеликими за розміром. Ось дане тісто у нас, яке вийшло, то виходить десь шістнадцять-сімнадцять маленьких пиріжечків. Розігрівається пательня, а тим часом я вже формую наші маленькі пиріжечки.
Такі у нас з вами вийшли разом пиріжечки. Зараз зроблю ще салат і будемо смакувати. Я ще сьогодні сметану купувала. Вам показати один, взяти, який він в розрізі. Яке дуже-дуже тоненьке тісто вийшло і дуже багато начинки. І ще за рахунок того, що ми додавали вершкового масла, не пошкодували в картоплю, це буде неперевершений смак. Зараз будемо пробувати. Це дуже смачно. Готуйте обов'язково за цим рецептом, обов'язково не шкодуйте ані своєї любові, ані вершкового масла в начинку до картоплі, бо це поєднання не перевершено. Дуже смачно, рекомендую. Насолоджуйтесь, бережіть один одного, ну і, як завжди, буду вдячна вам за ваші коментарі, підтримку україномовного каналу своїми коментарями, вподобайками і підпискою на канал Шопінг Вінниця. До наступних зустрічей!